Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ моїх рослин. Мене звати Віта, і це канал про кімнатні рослини, про догляд за ними, про життя моєї колекції. На днях я робила огляд своїх рослин, поливала, здійснювала там міжсезонний догляд за ними. І я розумію, що вже наближається кінець жовтня, а мої каладіуми ще стоять і буяють, як бачите, ось. Тому сьогодні у відео ми поговоримо саме про каладіуми, тому що саме час їм уже відправлятися на спокій. Взагалі, в моє життя каладіуми ввійшли в минулому році десь під кінець літа. І перші рослини я придбала не в вигляді бульб, а саме рослинами, вже пророщеними бульбами під кінець літа. І свій перший досвід я вже отримала. В минулому році восени, як пише інструкція, я їх пробувала вкладати спати. Але скажу відразу, що не все так, як повинно бути, відбулося. І тому сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом, розповісти про каладіуми і свої рослини. Сьогодні я все-таки планую відправити в сон, тому давайте починати. Каладіум – це так само тропічна рослина, як і майже більшість рослин нашій колекції. І особливістю його є те, що його коренева система – це бульба. І, відповідно, кожного року ця бульба скидає своє прекрасне листя, і у рослини наступає час спокою. Але в реальності, маючи гарне світло, мої каладіуми зовсім не думають про сплячку. Тому, відповідно, їх потрібно до цього стану спокою підготувати, і робити це треба заздалегідь. В ідеалі каладіум тримає листя десь до середини вересня, до кінця вересня, і з жовтня місяця це листя починає відмирати. Коренева система вже не так активно росте, вона не тримає таку велику кількість листків, і листя поступово починає жовтіти, Зменшується швидкість росту і листя відмирає. Це в ідеалі. Але не завжди каладіум сам то робить. І тому наше завдання в цей період, десь тижня два, можливо три, каладіум потрібно до цього готувати. Першим ділом потрібно зменшити полив. Я це зробила, відповідно, листки у каладіума почали так трішки звисати, і вони втратили свою естетичність. Зараз листячко так висить, вуха повісило, але все одно каладіум при цьому зовсім не думає про те, що йому потрібно відпочити. Тому, зменшуючи полив, ми показуємо рослині, що далі в неї буде взагалі період спокою, і рослина повинна це листя відсушувати. Але також вам розповім, що з мого досвіду у сплячку, у стан спокою потрібно відправляти тільки дорослі рослини, у яких уже така добре сформована бульба, сантиметрів 5, можливо 7, тобто рослина доросла, кущ великий і сильний. Тому що в минулому році, як я вам вже сказала, я придбала свої перші каладіуми, я хотіла їх вкласти в період спокою, я з ними змагалася, я їх засушувала, знімала їм листя, але вони все одно росли. Бо ці каладіуми були дуже молоді, у них були зовсім невеличкі бульби по десь 3-4 до 5 сантиметрів. І це були рослини голландські чи тайські, вони були не адаптовані. Дивіться, зараз дуже багато в продажу каладіумів, тому що я так розумію, що в Голландії чи в Таїланді у них зараз дуже сезон починається, і, відповідно, вони продають ці каладіуми всім, хто бажає. От я нещодавно бачила, продаються рослини, 3 чи 4 бульби в горщику, він такий пухнастий, невеличкий, листя невелике, тобто видно і зрозуміло, що це молоді рослини, молоді бульби, які ще не набрали своєї сили, можливо, вони ще не показують сортові ознаки, тому що молоде листя, те, що нам десь приблизно на долоню, трішки більше, воно ще може не показувати сортові ознаки рослин і може навіть не мати того кольору, яке мало доросле листя, доросла рослина. І ці молоді рослини, вони ніяк не хочуть відправлятися в сплячку, вони постійно хочуть рости, нарощувати зелену масу, бо це їх процес виживання, вони хочуть жити і рости. І якщо це зробити примусово для молодої неокріпшої бульби, то швидше всього, що вона може загинути.
І от в минулому році я свої каладіуми трішки підсушила, дивлюся, що вони почали листя скидати, але все одно він скинув всі свої листя і ростить ще листок. І так, в мене їх було три цих каладіуму, і так всі три. Я не розуміла, що не так, що, можливо, я щось не так роблю. Він ніяк не хотів впадати в сплячку. Інший каладіум, який я купила у дівчинки з рук, він у мене запросто відправився на спокій, і він пролежав у мене всю, всю зиму, завернутий у сухий мох у папір. А ці три ненормальні, вони в мене стояли з одним, можливо, там з двома невеличкими листками, і вони, назвемо це так, дрімали. Стояли вони в мене в кутку, мали там якесь природне розсіяне світло, тому що з-під лампи я їх прибрала, і тому так вони в мене цілу зиму простояли. Я переписувалася з деякими дівчатами, які от примусово їх вклали спати, зрізали їм листя, підсушили субстрат і відправили їх в сплячку. І ці маленькі бульби у більшості дівчат не пережили стан спокою. Звичайно, я не можу відповідати за дії інших людей, я не знаю, які в них там були умови, в яких вони зберігали. Але все ж таки мені було б цікаво почути, чи вкладаєте ви свої молоді каладіуми в сон, в стан спокою, і як ви це робите. Тому що, спілкуючись з іншими дівчатами, кожен робить, хто як хоче. Просто залишають в цьому ж самому горщику в субстраті до весни, а потім його там дістають, обробляють, потрібно його замочувати і пророщувати. Чи ви все-таки їх дістаєте, якось їх складаєте, зберігаєте. Ці каладіуми, які я сьогодні вже буду їм зрізати листя, я планую все-таки діставати і зимувати, відпочивати. Вони в мене будуть у мосі сфагнум, сухому мосі сфагнум у коробці. Це я так планую, щоб потім навесні їх дістати і з ними потім працювати, пророщувати. Тому що в цьому році ці каладіуми, вони вже дорослі, вони вже окріпші, там бульба вже досить велика, вона сильна, і вона повинна перезимувати і, відповідно, проснутися навесні. Але в мене також є малесенькі три каладіума. Нещодавно я придбала ще одну малявку. Він такий красивий, мені так захотілося з ним понянчитися.
Ось погляньте, ось отакий маленький каладіум, він зовсім-зовсім крихітний. Я розумію, що відправляти його у сплячку не можна, бо він настільки малий і запасу в нього немає, що він просто не проснеться. І саме це є основним ризиком, коли ви відправляєте в сплячку маленькі, зовсім маленькі, неокріпші бульби. Так, дивіться, маю я зараз ось оцей каладіум. Він у мене стоїть на дуже-дуже гарному освітленні. І тому він про сон не думає взагалі. Він ось випускає листя, ось бачите, розкручує нове листя і <clears throat> в нього там просто дольче віта, солодке життя. Цей каладіум у мене росте на гноті. Воду я йому сюди вже не доливаю десь тиждень, але за рахунок того, що у мене у будинку дуже висока вологість, 70-75%, то, в принципі, він себе дуже класно почуває і росте. Але його я буду вкладати, відпочивати. І тому сьогодні я йому зріжу оце ось його прекрасне листя і поставлю під, мабуть, поставлю просто під природне світло, десь на підвіконня, щоб він розумів, що от уже пора відпочивати. Інший каладіум, він ось такий, його я вам уже показувала в одному із відео. І цей також прибабаханий, ось ростить новий листок, хоче викручувати. Це при тому, що я його не поливаю. Так, нижнє листячко він ось його відсушив, скинув. Потім ось оце листя він його вже скидає. Процес так уже пішов. Але ж оці листя, які стирчать, бачите, вони прям такі яскраві, соковиті, і щось спати він не думає. Тому, відповідно, листя я йому зріжу, щоб процеси фотосинтезу в нього не проходили. Процеси росту вони спиняться, це буде початком його зимової відпустки. Так, дивіться, те, що я вам говорила, оце ось дорослий листок, бачите? Він уже так гарно набирає ознаки дорослої рослини. А оце ось молодий листок. Немає ні прожилок, немає тієї кольорової гами, яка притаманна дорослій рослині.
І частіше за все, ті, які приїжджають зараз з Голландії масово, це молоді рослини отакі, які не проявляють ознак ще дорослої рослинки. Так, і слідуючий каладіум, він уже виглядає так трішки сумненько, листя почало відсихати, але все одно він ростить нові листя і йому ні по чому. Він не збирається відпочивати, він хоче рости. Також маю ось отакий. Він має чисто-чисто біле листя, отаке. І відправляти його в сон я не планую. Ну, тобто, настільки, щоб діставати бульбу. Цього я не планую. Він у мене посаджений ось в мінеральний субстрат, і в нього є гніт. І я буду дивитися по ситуації. І нехай собі дрімає, щось там нарощує як-небудь бульбу, бо тут бульбочка зовсім невеличка, десь сантиметрів 2. Я вже сходила за ножицями і будемо приступати до стрижки каладіумів. Так, тут залишилося декілька молодих листків, але я подумала, і все-таки я їх також зріжу, щоб процеси фотосинтезу були по максимуму зупинені. Дуже жалко, дуже на це дивитися без сліз важко, але це потрібно. І цього яскравого красунчика також. Тепер, так як у каладіумів відсутнє листя, воно не випаровує вологу і, відповідно, поливати я їх не буду. От зовсім не буду. Враховуючи ще й те, що в мене дуже гарна вологість, я їх не буду поливати. Я їх поставлю на підвіконня. По-перше, тому що там досить прохолодно, немає ідеальних умов, гарної температури, гарного світла. І це дасть їм, дуже надіюсь, що дасть їм зрозуміти, що от наступає період спокою. Ну і, звичайно ж, буду за ними спостерігати, контролювати, щоб там не відбувалося ніяких процесів гниття чи плісняви. І таким чином вони десь постоять, не знаю, можливо, тижня два, можливо, три. Коротше, оце стебло, воно повинно повністю всохнути. Це буде головним індикатором, що бульба готова вже на відпочинок. Потім я їх дістану Відповідно, стебло вже буде сухе, коріння також буде сухе, відмерше, і настане час діставати бульби із горщика. Як я вам сказала, свої бульби я планую зберігати у мосі сфагнум. Можна їх зберігати у тирсі, у торфі, в чомусь такому легкому, дихаючому, сухому. Я знаю, дівчата в папері зберігають, але я вирішила зберігати у сфагнумі, у маленькому ящичку паперовому, картонному. Можна в шафі, можна в ніші, тобто в приміщенні в темному, звичайно, щоб же ж коріння не бачило світла, і в прохолодному, не теплому. Бо якщо температура там буде 20 і більше, то воно буде оживати. Тому в цьому році свої каладіуми ось таким чином я відправлятиму в стан спокою. Взагалі, я вважаю, що відправляти каладіуми на відпочинок потрібно до того, як включать опалення. Тому зараз саме цей час, він буде, можна сказати, ідеальним, щоб цим зайнятися. Бо якщо вам включать опалення, це буде сигнал того, що о, тепло, можна рости класно. Тому саме цей час, коли холодно, я вважаю, буде ідеальним для того, щоб відправити свої каладіуми на відпочинок. А коли прийде весна, коли вже настане тепло, можливо, це буде навіть кінець лютого або березень, треба буде дивитися на ситуацію, на температуру, яка буде на той час. Зазвичай це робиться до березня, вже можна буде діставати ці каладіуми і потім їх виводити із сну, із відпочинку. Звичайно ж, коли настане цей час і потрібно буде виводити каладіуми зі стану спокою, я вам розкажу і покажу, як це я буду робити. Ну, а на сьогодні все. Бережіть себе та до нових відео!